Доброї ночі. Інколи на тренінгах ми торкаємось такої делікатної теми, як перемовні гальма. Аби довести хлопцям, що вони досконально володіють мистецтвом перемовного гальмування, я влаштовую таку вправу. Ділю аудиторію на дві частини і прошу. Нехай ваша половина складе найбільш ретельний перелік всіх засобів перемовного гальмування. Тобто, за допомогою яких прийомів ми можемо виграти час на думання. А другій групі даю завдання розробити максимально докладний перелік перемовних акселераторів, тобто засобів, котрими можна користатися, аби пришвидшити розмову. Нащо пришвидшувати розмову? Мета цього дійства лише одна, аби співрозмовник втратив можливість контролювати розмову. Якщо він не може думати, ми, наша перемога гарантована. Але перед такою грою мені інколи доводиться нагадувати, які б дикі, які б страшні та епатажні прийоми не прийшли вам у голову. Нехай вас це не бентежить. Наприклад, історія світової дипломатії знає вже все. Наприклад, був такий непереможний дипломат Андрій Андрійович Громико. Він тридцять років очолював Міністерство закордонних справ Радянського Союзу. Під час розмов, високих, високих дипломатичних розмов, він вигравав просто дупою. Він міг сидіти вісім годин і двадцять вісім годин теж. Опоненти губилися, вони ніяковіли, вони розуміли, його пересидіти не зможе ніхто. Але ключі до Андрія Андрійовича підібрала одна зірка світової дипломатії, то був Кісінджер. Якось на розмову з Громико він приїхав в Кремль з термосами та подушечками. І тут вже нерви здали у Громико. Він отямив, цього парубка він вже не пересидить. Але й на старуху була проруха, хто, як хлопчиська, видрав Кісінджера. Можна пишатися, то була киянка, на ім'я Голда Меєр. Ну, це було вже тоді, коли вона очолила уряд Ізраїлю. Кісінджер приїхав, він мусив виступати в Кнесеті, і аби за, завдяки спорідненості з нього зайвого не тягли, то він вийшов і так дуже урочисто вимовив. По-перше, каже, я американець. По-друге, я пресовий секретар Сполучених Штатів Америки. І лише по-третє, єврей. То встала Голда Меїр і каже: Генрі, ти, ти що, забув? У нас взагалі читають справа наліво. Реготав Кнесет. Стояв червоний, як рак Кісінджер. Ви пам'ятаєте, жодного разу на тих пресових конференціях, котрі ви бачили завдяки телевізії, Кравчук прямо не відповідав на питання журналіста. В нього, наприклад, питають, що ви думаєте про НАТО, що він мовить у відповідь. Він каже: о, ви знаєте, я вже стільки років в політиці, стільки разів мене про таке питали, а у вашому голосі я відчуваю якісь особисті інтонації, скажіть, будь ласка, чому ви про це запитали? І той бідолашний журналіст, він, він вже забув, про що він питав. А цей герой оволодів атмосферою всієї конференції. Після таких попереджень хлопці починають згадувати ті випадки, коли вони в своїх розмовах, в своїх комерційних перемовинах успішно використовували якісь перемовні гальма. Можна попросити паузу, можна вести нотатки. Все це докладно я зібрав в книжці, у мене на сайті можете побачити. Так і називається. Управління перемовним темпом. Перемовні гальма та акселератори. Ну добре. Це все, що я хотів розповісти сьогодні. Наснаги вам, натхнення. Щасти!